Перед кожним із нас рано чи пізно постає питання, яку обрати професію. Вибір настільки важливий, що від нього залежить ледь не все життя. Права на помилку майже нема, так як вона коштуватиме часу. Але іноді, при певних обставинах, мусиш робити вибір не на свою користь. Саме життєві обставини стали перепоною на шляху до мрії у героя нашого сюжету. Владислав свого часу хотів стати художником, та склалося інакше.
В то время мне не хотелось писать портреты хряков, вождей, э, различные бытовые сцены на тему нашего производства и так далее. Ну, я это все отложил в сторону.
Взявшись за голову, юнак поринув у навчання, забувши про свої мрії на цілих двадцять сім років. За цей час він вивчився, реалізувався та набув життєвого досвіду. Але досить несподівано бажання малювати охопило його знову. І ось вже два роки Владислав намагається надолужити згаяний час.
Я вспомнил, что когда-то учился, что хотелось чего-то писать. Ну вот сейчас пробую снова.
Більшість картин Владислав презентує у власному кафе. Така свого роду галерея яскраво доповнює дизайн закладу. Роботи настільки різнопланові, що мимоволі виникає питання, як і де автор знаходить ідеї, та найголовніше – натхнення.
Во-первых, то, что меня окружает, это наши украинские города, это наша украинская природа. Мне друзья скидывают фотоматериалы из своих поездок. Кое-что с натуры удается, конечно, пописать, но это очень мало, потому что нужно для этого время. Я живописью занимаюсь только тогда, когда мне хочется, когда приходит, так сказать, вдохновение, потому что своим творчеством, ну, хочется, наоборот, переносить на холст положительные, хорошие эмоции.
Художник – це не професія, а поклик душі, так як людина за допомогою фарб і таланту формулює своє світосприйняття та бачення в картині. Іноді, зізнається Влад, бажання щось намалювати виникає спонтанно, тому слід бути в житті уважним, щоб помічати найменші дрібниці для нових ідей.
Живые впечатления, они очень яркие, и э, иногда просто даже хочется остановиться. Я под рукой держу всегда либо блокнотик с карандашом и фотоаппарат. Если что-то очень понравилось, я щелкнул, иногда зарисовочку сделал.
Головне для творчої людини – знайти своє коло прихильників, які б час від часу давали оцінку роботі. Це дуже важливо, адже визнання у суспільстві – не остання річ у житті художника як творця, каже Владислав.
Для меня было бы более чем нескромно сказать, что их очень много, но во всяком случае, те, кто приходит в кафе и под чашечку кофе может еще что-то посмотреть, и отзывы вроде бы как хорошие. И, возможно, Отзывы хо- хорошие, потому что у меня отношения с людьми нормальные, и, может, они меня просто не хотят обижать, я не знаю. <laughs> Не мне судить, э, насколько им нравится это или не нравится, но глаза, во всяком случае, говорят положительно.